Різниця між Українською православною церквою і Російською православною, тому що Російська православна церква завжди була одержавленою церквою. І коли йдеться про, скажімо, там, про, про, про свободу, про, про переживання, про, про почуття, про релігію, то тут великі різниці. І не треба, не треба ловитися на те, що от православ'я нас об'єднує. Православ'я нас зовсім не об'єднує. Як виявилося, це була пастка, яка дуже багато чого в нас зловила і відібрала. Нам дуже довго і дуже за великі гроші наголошували нашу спільність, той єдиний українсько-російський простір. Я сподіваюся, мої, прочитавши мою книжку, от можна переконатися в тому, що ніколи єдиного простору не було. Але це потрібно досліджувати з різних точок зору. Я говорила про літературу, треба говорити про, про, про релігію, про е, культурну антропологію. Тобто нам треба е, розрізнення, від'єднання.